Вітання, друзі! Зараз попрацюємо з таким бонсайчиком садовим Нівакі. Одну шапочку я вчора зробив. Бачимо, що відбувається, коли рослина просто стрижеться. Тобто є загущення всередині хвої. Я вчора трошки повигрібав, але шапки фактично років 3 плюс, і вони злиються одна з одною. Тобто це буде тільки вигляд хіба бонсаю. Бачимо, та шапка десь там сховалася, вона явно відстає в рості, бо ця зверху прикриває її. От. Тобто та гілка слабша, там нема підрядності, не факт, що я її взагалі заберу. От, далі решта гілок всі нормальні, бачимо гарний штамб. Ну, та явно відстає і не факт, що з нею щось буде. Зараз почнемо з верхньої і потрохи будемо додати їй меншого діаметру і проріджувати, освітлювати частину для того, щоб зменшити її об'єм і зробити освітлення. Так, ну загалом ті всі шапки плюс-мінус нормальні.